Своє засідання коломийські депутати розпочали традиційно із виконання державного гімну. Далі обранці перейшли до приємних справ. Відзначили того дня волонтерів. Серед них Євген Гапич та Андрій Флоря. А потім перейшли до депутатських звернень. Ігор Костюк запропонував вислухати гетьмана українського козацтва Миколу Пантелюка.
Коли 29 квітня поточного року представницька делегація <clears throat> з Коломиї прибула під Маріуполь в район бойових дій, привезла з собою гуманітарну допомогу. І було дуже приємно, коли хлопці, близько 30 чоловік, прибули в Мангуш. Хотів би в особі вашій привітати голову і через нього велику вам подяку. І було прийнято рішення, щоб нагородити міського голову Слюзара Ігоря Богдановича медаллю за гідність та патріотизм.
Депутат Ігор Костюк також звернувся до колег із проханням відновлення історичної справедливості щодо церкви Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Обранець вимагає передати культову споруду, яка наразі належить Московському патріархату, громаді міста.
І хотів би зупинитися на рішенні, яке зараз у мене на руках від 29 липня, де міська рада вирішила відділу культури і туризму міської ради Мандрусяк в тижневий термін підготувати і направити звернення до Державної служби з питань національної і культурної спадщини Міністерства культури та туризму України, відділу охорони культурної спадщини Управління культури Івано-Франківської обласної державної адміністрації з проханням забезпечити в установленому порядку повернення пам'ятці архітектури музейної функції шляхом її передачі у підпорядкування обласному краєзнавчому музею як історичної, архітектурної та мистецької пам'ятки. Вважаю, що це наша честь і наша гідність прояснити світло на це.
Міський голова Ігор Слюзар підтримав депутата та закликав колег не відкладати вирішення цього питання надовго.
Є там дві пам'ятки, дзвіниця і церква. У мене є пропозиція. Всі разом виходимо під службу, організовуємо загальні збори вірян, це в їхніх силах, і хай переходять в іншу парафію. А щодо відновлення церкви, це буде набагато простіше, бо чи це буде греко-католицька, чи Українська православна Київського патріархату, від єпископів ми будемо мати повну згоду на відновлення історичного вигляду цієї церкви.
Традиційно говорили на сесії про медицину. Її, вважають депутати, варто дофінансовувати. Ситуація із спортивними школами міста знову була у зоні уваги обранців. Тепер із створених колись трьох шкіл знову зроблять одну. Затвердили на сесії і стратегію розвитку міста. А обласна рада, зазначили місцеві парламентарі, виділила для безпритульних тварин Коломиї 2 мільйони гривень для будівництва притулку. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.